Ох, який красень. Ти куди? Ану зліз. Ану назад. Ох, підеш, чоловіче, у холодець підеш. Підеш, бо ти щось дуже став себе поводити тут гонорово. <laughs> Красень який. Ще є три півні, то він їх забиває. О, вже й перелітає через паркан. І крила йому обтинали. Іди, іди, іди. Що на мене скоче зараз? Що, господарю? А? Товчеш усіх? Не даєш підходу до своїх дівчат ні одному півникові. Ну, молодець, вмієш захищати. Красеню. Красень такий. Він і від Міші захищає. Ось таких було б у мене курок 15. Це один він залишився із тих перших, що моя Грета від'їла голови, а він якось уникнув цього. Був розумніший. Ось так я зробила два рядочки. У мене метр 20, здається, відстань між рядочками. Ну, я не зміряла, бо в мене вже тут все налагоджено. Ось бачите, там вгорі у мене йдуть такі дроти, до яких я підв'язую шнурки з помідорами. То крайній ряд, от я навіть не знаю, що крайній ряд сіяти. Ще треба мені думати, що сіяти, тому що у мене тут розрахована капельна система. Але би щось придумати нове, десь якусь дірку, то мій Міша дуже трудний на підйом. І я мушу все розрахувати так, аби воно підходило під ту капельну мою систему. Ну, зараз буду думати, думати і, може, придумаю, що мені робити. Бо тут так багато хочеться всього посадити, посіяти.
Ось цих два рядки, певно, будуть у мене помідори. Самим краєчком я посаджу знову оту стручкову квасольку, бо вона мені дуже подобається. А ці два рядочки буде помідор. Ну, от так і буду сіяти їх, щоб не попутати, щоб знати, який сорт є. Це буду, оце якийсь скалатони 3, маю дві пачки. Не знаю, чи дві висію. От того року я їх мала, оці довженькі, пам'ятаєте, які були гарнющі. А так буду сіяти помідор, оце якийсь Red Real. Red Real. Такі великі вони мають бути. А потім буду сіяти ці. А потім буду в кінці вже сіяти оце Марцано Нано, щоб не попутати, які помідори. Ну, треба в одному ряді мені сіяти, а другий ряд треба буде розсаджувати. То цих два рядочки я лишу для помідорів. І мені ще треба висадити перчик, баклажани, щоб постійно вони теж поливалися. Іду перший раз сію ось ці. Їх немало є, їх є доволі. І, напевно, другу пачку я вже сіяти таких не буду. Вже є багато сортів різних. Мені треба, щоб вони швидко зійшли, бо часи вже пізні. Трошки так притолочити їх. Іду ці сіяти, такі великі. Ось тут буде капати вода, і вони будуть собі вливатись постійно. І надію, що швидко зійдуть. А я так подумала, подумала і рішила ось тут зробити ряд огірків. Там два ряди буде помідорів і ряд огірків. Це не теплиця, вони можуть бути собі і сусідами. А вже з краю, ось цього краю, я вже зможу собі посадити і перець, і баклажани. І навіть з дороги влити при потребі, навіть якщо тут не буде, Міша не придумає якоїсь дірки у системі. Як і очікувалось, пішов дощик. Але я мушу посіяти огірочки. Це Еколь. 30 штук мій Міша купив тільки. А чого ти тільки 30 штук?
Ой, Міша, але я маю ще якісь ці. Я не знаю, як вони називаються, напишу потім зверху. Маша, чи може якось інакше, ну я напишу. Я бігом. Теж густенько огірочки розкладаю, тому що вони, ну, можуть не зійти у ґрунті. Так, на 10 сантиметрів один від одного. Ой, який дощ. З краю мені треба буде ще закопати, і вже тут я буду собі садити перець і баклажани. Покажу, звичайно. Ось такі цього року весняно-польові роботи в екстремальних умовах. То мокро, то засухо, то дощ іде. Ну, але нічого, подивіться. Ви бачите, який вже зараз город. Потрохи, потрошки. І город уже виглядає на город. Вже все майже посаджено. Ну, ще так, квасолька, кабачки вже посаджені. Ну, ще висаджувати перчик і баклажан. Пікувати його не буду, зразу висаджу тут у ґрунт, накрию полотном білим і нехай ратується. Хоче жити, нехай ратується. Все, понакривала я свої і огірочки, і помідорки, і не знаю, що з того вийде. Ну, помідорки не так боюся. Помідорки витриваліші, вони навіть і самосівні бувають, а за огірочки переживаю. Але надіємось, що все буде добре. Такий город уже. Ще сьогодні посаджу. Купила квасольку стручкову. І ще посаджу квасольку. І все, і накрию ту половинку. Це Міша, Боже, що він зробив? Він мені суниці присипав. Я зробила вже порядок на кінець у полуницях, а він мені їх присипав. От і я думаю, не маю зранку роботи. Ну, це, ну що за Міша? От таке. Отаке. <laughs> Треба йти. Робота вже є знов.
Може, менше буде заростати? Ох, як мені ці буряни тут надоїли. О, а знов ідуть. Сапай, не сапай. Вони лізуть, як знаєте хто. Ну, я ще свої полуниці не підживлювала, а треба обов'язково кропити і підживлювати. Вони вже всі у пупліночках. А тут чогось пропало, що то я, може, його насадила. Ай, Міша засипав все, засипав. Добре, що хоч не мокре, дощ не пішов, бо все провалило.
Боже, помагай.
Дякую.
Ти вже стара, глуховата.
Чого?
Я ще звідти кажу, Боже, помагай.
А я не чую, бо приніс трачинку, висипав все на суниці. Основне, що приніс.
А трачинням нашу підсипаєш?
Так мульчую, Вася, може буде менше буряну рости. Бо я вже тут замордувалася з тими бурянами.
В тіктоці видів, бульбу садить. Нічого, отако як є, розкладає її і накриває солому.
Ага.
І все.
Ну, то теж солома, це теж мульча.
І ні сапає, ні нічого, не підгортає. І вона так і то росте до осени, потім лише сапу показує, як розгортає.
Ну, бо то видиш, солома, то є мульча, накрив, воно собі сходить. Ну, але я знаю. Ми так не привикли. Ми маємо наробити.
Треба пробувати.
Та треба.
Мішка де, що не видно?
Поїхав, ми ще не взяли той. Запай, а кури вже нема чим годувати.
Коли замульчована полуничка, то я тоді йду і тільки її полю. Дуже тоді легко виполюється. А коли вона не замульчована, то і висипати не можу бур'яни. Але завжди мульчувала тією травичкою, що косилося на газонах. Так, я сію руколу. Теж глибоко не сіємо, до сантиметра. Три рядочки руколи, три буде салат. Руколу ми любимо, але нам три рядочки вистачить. І знову руколу присипаю торфом, ну, перегноєм, тому що дуже тяжка земля у мене. Зернятко маленьке, воно не зможе, не буде мати силу підняти таку тяжку землю. Легенько, небагато, не глибоко. Кажу, до сантиметра. Це варто прикаткувати. Отаке насіння варто прокаткувати. Але хіба ну, є ліпший каток, як я? Отако. Все. Ой, подивіться, це все вже вкатковане. І так сію другий. Ось якийсь такий салат я сію, мені в магазині там порекомендували. Дубачик, так, дубачик. Ну, казали, гарний, ну будемо бачити. Будемо бачити. Сію. А той називався перший тайфун. Я все локарно сіяла, ну він дуже дорогий. Так, посіяла два рядочки тайфуну, а зараз рядочок посію оцього. Залишиться, то пізніше посію. А це, якщо загусто зійде, то потім можна пересадити далі десь. Це на 6. Купив сьогодні на 6 і сію цим. І цим теж нормально. Подивіться. Просто менше трясете, воно більше падає. Там, де одно, то більше трясти треба. А тут подивіться, як воно гарно падає.
Люкс.
А що це дід?
О, моркву я сіяла коріна. Це чеська морква. Я казала, що в мене ґрунти тяжкі, то сказала коріна. Вона, ну, з того роду шантане. Так, що бо шантане йде для дуже тяжких ґрунтів, то я сіяла шантане, сіяла ще якусь моркву і посіяла цю коріна. Будемо бачити, що буде. Де я посадила синю цибульку, через ряд підсіяла моркви, але я вже не годна, вже Міша пішов трошки її присипати. Ну, ще зараз, може, як буде сила, натягнемо агроволокно ще на цю частину городу, на ці грядки. А так уже менше більше захистили, заховали, посадили. Ну, все, змеркають знову. Ой, яке чудове сонечко заходить. Чи буде приморозок, чи не буде, не знати. Шкода тих дерев плодових. Ну, в мене вже на городі все накрито, крім цибулі. І вам не раджу цибулю накривати, тому що цибуля, коли сходить і вона накрита полотном, потім вона стає кучерявою, немає пір'я рівного. Тому цибулю я не накриваю. Це ще полотен повно вже старих. І все треба спалити, спалити, а все шкода. <laughs> Ще це накрити треба, ще це. Вже і з полуничками трошки порядок зробила. Бачите, вже все у мене в порядочку. Тільки не вистачило мені там ще трошечки, ой, досипати опилками. У нас трачення, кажуть. Але і накрию, і от тим полотном, що стоїть на купі, накрию. Може всі, може не всі, у мене вже і цвітуть. Бачите, вже деякі полунички цвітуть. Ось тут як гарно зацвіли, бачите? Але вони ще не підживлені. І ще буду завтра кропити їх. Бачите, відколи я підживила часник, часник мій уже відійшов. Ну, кінчики жовті, але він зовсім вже інакший. Ну, а цей італійський то взагалі чудо. Чудо не часник. Бачите? Ну і люди село, і люди часник.
Дуже гарно. Як Бог дасть життя, то завтра покроплю. Бо бачите, скільки людей не прокинулося з сьогоднішнього ранку. Живемо одним днем. Таке життя нам влаштував наш сусід. Лягаємо спати і не знаємо, чи прокинемося. Але життя продовжується, треба садити, а там як буде. Надіємось, що скоро прийде кінець цьому всьому, що скоро буде мир на нашій землі і прийде та жадана наша бажана перемога. Бувайте здорові, друзі! До нової зустрічі! Щодо стріму, вибачайте, бо так сьогодні самі бачите, як напрацювалося, поки ідуть посівні роботи, то хіба що у вихідні дні проведу стрім. На добраніч, щасливої нічки, і хай нам усім Господь подарує завтра.